Готуємо корисне вівсяно-горіхове печиво.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на мій канал, адже тут завжди смачно, просто і корисно. А ми сьогодні приготуємо дуже смачне, корисне, ситне, нереально красиве та духмяне вівсяно-горіхове печиво. Готується дуже легко і швидко, з простих інгредієнтів, воно є корисним, тому підійде абсолютно кожному. Дітям в школу на перекус, до вашої улюбленої кави, чаю або ж склянки прохолодного молока. Це чудово, це дуже смачно і ніжно. Тому обов'язково забирайте собі рецепт, готуйте і нехай вам буде смачно.
І така смачна випічка дійсно гідна вашої уваги. Для її приготування все зараз знаходиться перед вами на екрані, всі пропорції, тож ставте на паузу і уважно вивчайте. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Тісто готується дуже просто. Беремо вівсяні пластівці, в мене тривалого приготування, сквирянка виробника, і я його подрібнюю на кавомолці, можна блендером зробити це. В миску, значить, відправляємо перемелені пластівці. Нічого страшного, якщо лишаться шматочки. Далі додаємо борошно, в мене це сьогодні кукурудзяне. І змелені горішки. Тут в мене є від випічки, залишається суміш і волоські, і фундук, і інші. Також додаю е, корицю, дрібку солі обов'язково, розпушувач. І ось так я роблю е, цедру апельсинову сама. Сушу і подрібнюю. Додаю е, стевія і еритритол, в мене є суміш. Можете додавати цукор або ж мед. Все перемішуємо сухі інгредієнти. Далі беремо вершкове масло, я його трішечки розтоплю в мікрохвильовці. І також сюди додаємо два яйця, в мене великі, розміру L, великі. Перемішую спочатку лопаткою, а потім все до однорідності руками. Бачите, тісто таке е, класно ліпиться до кучі, ось показую вам. І роблю ось такі кульки спочатку. Перед тим, як виробляти печивко, дайте тістові постояти тридцять-сорок хвилин. Дуже швидко все. І потім тако вологою рукою їх приминаю, приплюскую трохи. Можна зробити це стаканом або іншою приспособою. Все в розігріту на сто вісімдесят градусів духову шафу відправляю на тридцять хвилин. Прикрашаю зверху пудрою і готово. Погляньте лишень, які вони виходять з тріщинками. Дуже-дуже ароматні, я вас запевняю, апетитні і неймовірно смачні і такі вологі. Вони дуже ніжні. Готуйте, моя щира рекомендація.
Зараз покажу, який внутрішній світ у нашого печивка. Погляньте, яке воно рум'яне, гарно проготовується. Ви можете зробити його набагато тоншими. Хочете більш хрустке, робіть тонше. Я хочу таке більш ніжне, не хочу, щоб воно було твердим, тому роблю ось таке. Ніжна, дуже ніжна волога середина і така трішечки хрустка скориночка зверху.
Ну що, друзі, а зараз обов'язково скуштуємо. Я вже заварила собі чашечку ранкової ароматної кави. Куштуватиму це печивко на другий день і охоче поділюся з вами відчуттями. Ось так воно в мене зберігається на кухні, так, під ковпаком. Е, тому, власне, зараз скажу, як воно смакує. Кава. Усім смачної кави, хто зараз також її п'є. І, звісно ж, печивко. Смачного! М-м. Це ніжно, то не сухо. І я думаю, що це в основному за рахунок доданих горішків. Тому додавайте, не роздумуючи, підійдуть абсолютно будь-які. Дуже смачно, друзі. Такий е, насичений, цікавий смак і всього вдосталь. М-м-м. Дуже смачно. Мені дуже подобається. Особливо з кавою. Хто таке полюбляє, готуйте обов'язково, друзі. Смачно, корисно, без цукру і дуже поживно. Я думаю, що перекус такий з чаєм або з кавою дадуть спокійно вам допрацювати, догуляти, дожити до обіду. Тому готуйте, смакуйте, тим паче це так просто. Смачного!
Кому було цікаво, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або ж не вподобайки, кому не сподобалось, пишіть коментарі, пишіть свої пропозиції, бажання, що будемо готувати далі, яке печиво готуєте ви, і ми обов'язково приготуємо його разом.